Випадок на залізниці. дві тисячі шостий рік, двадцять восьме листопада. Експрес Київ-Харків. Ритмічний стукіт колес. Чотири телевізори на вагон. За мутним пластиком на стелі видовжені лампи, на полицях багаж. Хтось говорив з випадковим попутником чи другом, сестрою, братом, батьком, мамою. Хтось дивився телек або читав книжку, газету, журнал. Чи спав. Слухав музику, їв, пив чай з чашки в красивому металевому підстаканнику. Чиїсь думи були темними, похмурими, а чиїсь сонячними, мов погожий літній день. Всі ці люди їхали разом, в одному направленні, але кожен мав свій шлях, навіть ті, що були з близькими. А більшість ніколи потім не зустрінуться, не запам'ятають облич, не згадають один одного. Але зараз вони поруч, разом у теплі і світлі, на швидкості. Між двох рядів пройшов провідник, пропонуючи напої та їжу. Кілька людей замовили сік та шоколадні батончики, двоє попросили чай з бутербродами. Вагома частина його життя – це дорога, пасажири, швидко пропливаючий пейзаж за вікном. І він любив все це. Після школи перед ним не стояло питання, куди йти вчитися. Батько був провідником, сам любив свою професію. І сина в неї закохав. А в сина вже підростав його власний син. Можливо, і він піде дорогою батька. Багатотонний, залізний і насправді живий. Він розсікав повітря і віз людей назустріч долі. А кермувало ним двоє – машиніст і його помічник. Вони разом сиділи перед широким лобовим склом. Машиністу Миколі тридцять сім. Вісім місяців тому він розлучився з дружиною через її зраду. Вони були разом з сімнадцяти років. Стабільно кілька разів на тиждень він думає про те, щоб кинутися під потяг. Чоловік навіть не здогадався, що йому може бути настільки погано. Він вже почав жалкувати, що просто не закрив очі на те, що сталося. Можливо, легше було б пробачити її, ніж бути без неї. Тим більше, коли є спільна дитина, яка слугує певним містком. Катю він з життя вже ніколи не викине. У них є Оля, яку він періодично забирає до себе на ночівлю, та й просто на вихідні, на свою відпустку. Гуляє з нею, ходить в кіно. І щоразу він зустрічається з колишньою жінкою. А в неї все добре. Навіть краще, ніж коли вони були разом. Мужик новий заробляє більше, ніж він. Не той, з ким вона зраджувала останні півроку їхніх стосунків. Це вже інший. Та й навряд то був її перший коханець. Микола гучно видихнув. Лице похоронне.
Все в порядку? Запитав помічник. Ні, але це особисте, відповів машиніст. Помічник, якого звали Ігорем, не став лізти з питаннями. Не його справа. Вони, по суті, майже незнайомці. Але, звісно, цікаво було б дізнатися. Це один з найнудніших рейсів, які він колись мав. Його колега був просто нездатний підтримувати цікаву бесіду. Чи бодай хоч якусь бесіду. Він весь час лиш сумно дивився вперед. Може, бутерброд з'їсти, подумав Ігор. У тебе сталося щось, чи як? Не моя справа, але таке відчуття, наче ти зараз з поїзду викинешся, а потім ляжеш під наступний. Молодий ти, щоб такі речі розуміти. Ти скажи, я розберусь. От тобі скільки років? Тридцять три. Скільки? Не вірячи, перепитав Микола. Тридцять три. Я думав, років двадцять п'ять. Дякую, часто це чую. Одружений? Ніколи не був і не збираюся. Ну тепер ясно, чому ти так добре зберігся. А тобі скільки? А ти вгадай. Сорок два? Тридцять сім, прозвучало сухо. Давай помовчимо краще. Мовчати він не любив. Йому подобалося говорити про різне. Про все на світі. Розказувати історії, анекдоти. Він знав бісову купу анекдотів. Найбільше про робітників залізниці і чомусь про невірних дружин. Хочеш анекдот? Ну, давай. Повернувся Петро з відрядження до дружини і чує, шафа в спальні чхнула. Гімно анекдот. Знаю його. Знаєш? Так. Ясно. Ігор сказав це нарочито невдоволено, але напарник чи то проігнорував, чи не помітив. У мене голова розколюється, тиск, мабуть, скакнув. Давай просто помовчимо, дуже прошу. Добре, помовчимо. Шкода, що вечір. Міг би хоч у вікно позаглядати, як він робив, поки світла було вдосталь. А зараз за вікном морок і нескінченні рейки попереду. Але краще вже на все це дивитися, ніж на нудну пику праворуч. Він дістав з кишені невеличкий блокнотик та почав записувати жарт, який придумав хвилин тридцять тому.
Повернувся Петро з відрядження до дружини і чує, шафа в спальні чхнула. Він зупинився. Йому подумалося, що з цього може вийти непогана драматична історія. Вже кілька років, як він пише в стіл. Пише оповідання різного об'єму і жанрів, пише повісті. Двічі брався за роман, але нічого з того не вийшло. Тому вирішив зосередитися на короткій прозі. У грудні надійшли кілька своїх оповідань до літературних журналів. Раптом в кабіні почало блимати світло, а електроніка на панелі керування наче сказилася. Що за чорт? Микола не на жарт рознервував. Один за одним провідники повідомляли про перебої напруги, що не припинялися, а потім зв'язок пропав, фари згасли, в кабіні блимало, наче гірлянди на Новий рік. Поїзд продовжував хід. Ні машиніст, ні помічник не розуміли, що відбувається. Вони поняття не мали, якою могла бути причина всього цього. І Микола зробив єдине, що міг в такій ситуації – екстрено зупинив потяг. В процесі електрика вимкнулася повністю. Мабуть, багато хто думає, що екстрена зупинка – це коли іскри з-під колес, багаж летить з полиць на пасажирів, а пасажири тримаються за свої місця, щоб не полетіти в космос. Насправді все куди простіше. Поїзд зупиняється доволі плавно, поступово та безпечно. І що це було? Перелякано запитав Ігор. Гадки не маю. В тебе жодних ідей? Ще більш перелякано запитав Микола. Жодних. Машиніст дістав телефон, щоб подзвонити і викликати допомогу. Але той не працював. Моя мобілка навіть не вмикається. Ігор дістав свою. Те саме. Що ж це може бути? У мене таке ніколи не траплялося, і я не чув, щоб траплялося у когось іншого, задумливо відповів Микола. Може, якась електромагнітна аномалія? Звучить фантастично. Але не неможливо. Не віриться. І мені. Але маємо, що маємо. Піду візьму ліхтарики, цікаво, чи працюють. Вони не працювали. Пройдусь запальничкою по вагонах, скажу провідникам, що сталася якась кінчена хрінь. Заодно перевірю, може в когось з них чи з пасажирів знайдеться працюючий мобільний, мовив Ігор. Давай. А я поки тут же зі своєю перевірю, що по техніці. І що б ми робили, якби не курили? Сиділи б в темряві і менше кашляли. Обидва розсміялися. Ігор відчув легку симпатію до колеги.
Він пройшов вагонами, пояснив ситуацію провідникам. Мобільні не працювали, але, на щастя, одна з пасажирок везла додому купу красивих свічок. Щось типу тих, які використовують на романтичних вечерях. Високі, тонкі, червоні. Вона погодилася продати їх, тож Ігорю та провіднику з того вагону довелося скинутися. п'ятнадцять вагонів, по одній свічці на вагон. Для них двох лишилася ще парочка. Хоч щось хороше. В електровоз Ігор повернувся з палаючою свічкою, знизу обмотаною серветкою, щоб пальці не обпікало воском. У всіх те саме, що й в нас, але є й хороші новини. Я приніс свічки. Одна курва погодилася їх продати за всі гроші в моєму гаманці. Добре, що там небагато було. Ну, ще й провідник додав. Але в основному гроші мої. Тепер я повелитель вогню і світла. От падло. Ну бачиш, що трендець стався, і все одно жлобиться. Ігор сів на своє місце. Іншу свічку поклав на панель приладів. Микола нічого йому не відповідав, тільки дивився прямо перед собою. Ігор кинув короткий погляд за лобове і запитав. Знайшов щось цікаве в суцільній темряві? Вона не суцільна. Передивись. Він подивився знову. Нічого не бачу. А ти свічку погаси і придивись. Я серйозно, погаси її. Ігор дунув на полум'я. Вгору піднявся красивий димок. Після вогника перед очима було непросто, але коли звик до темряви, він дійсно дещо вгледів. Там ніби щось світиться над коліями зверху. Так. Як думаєш, що це? Ремонтні роботи чи злодії якісь, невпевнено сказав повелитель вогню і світла. Давай перевіримо. Зараз? Ні, завтра. Там темно. Так, це називається ніч. А ти, виявляється, з сарказмом. Нам до того місця метрів двісті. Маємо дві свічки та запальнички. Дійдемо без проблем, туди і назад. Можливо, дізнаємося, що тут відбувається і що далі робити. Ходімо. Я ж помітив, як тобі нудно було всю дорогу. Ну добре. Давай. Але візьмемо інструменти. Навіщо? Раптом щось станеться, відбиватися ж чимось треба. Сподіваюсь, не доведеться. Вони обережно йшли по рейках, тримаючи у руках свічки.
Може, без них було б зручніше? Очі звикли б до темряви і нормально пішли б, сказав Ігор. Ага, і нормально б нагребнулися. Тут все одно було б дуже темно. Місяця немає, але небо чисте, ясне, зіроньки видно. Йдемо, як йдемо. Потроху наближаючись, вони все чіткіше бачили світло і щось незрозуміле чорне на висоті метрів дванадцяти прямо над коліями. Частина його дна миготіла, наче слабкий широкий прожектор. Коли вони наблизилися настільки, що помилитися вже було неможливо, обидва стали як вкопані. «Мені здається, що це літаюча тарілка?» – запитав Микола. «Не здається. Це реально вона». Літаюча тарілка діаметром у десять метрів абсолютно беззвучно і нерухомо висіла над коліями. Жодних коливань, наче на твердій землі стояла. Тільки щось миготіло внизу. Може, там у них щось поламалося і вони зупинилися на ремонт? Ігорю ця версія здавалася більш ніж логічною. Але ж хіба людська логіка може бути ефективною тут? Він розумів це, тому всерйоз її не розглядав. Не надто вдале місце для ремонту. Так, але тільки для нас. Їм байдуже. Хоча, скоріш за все, це маячня, можливо, вони займаються тим, що ми й уявити не здатні. Помічник погасив обидві свічки. От тепер хай очі до темряви звикнуть. Між ними було метрів двадцять. Чоловіки просто дивилися і не знали, що робити. Як думаєш, вони небезпечні? Хоч саме Ігор і поставив це питання, але страху в його голосі не було. Думаю, так. А от Микола боявся. Чому? А чому б ні? Може, підійдемо ближче? Ти нормальний взагалі? Думаєш, викрадуть? Може, викрадуть. То що робити будемо? Повернемось в поїзд і чекатимемо допомогу. Машиніст намагався говорити так, щоб голос звучав рішуче, але вийшло паршиво. А що як вона не прийде? Що як це початок вторгнення на землю? Що як світ, який ми його знали, вже не існує? Остання фраза з якогось фільму? Я серйозно. Микола задумався. А він ж може бути правий.
Що як це вторгнення? З днища тарілки вдарив потужний яскравий промінь. Земля завібрувала. Камінці щебня, що були прямо під променем, поволі підіймалися. Тарілка почала обертатися, і з кожним обертом швидкість збільшувалася. Я думаю, пора валити, сказав Ігор порожньому місцю поруч з собою. Бо Микола вже кілька секунд як біг назад до поїзда. Тарілка злітала все вище, а він не міг відвести очей від неї. Світло згасло на висоті трьохсот метрів, і вона рвонула кудись в сторону. Через кілька секунд її вже було не розгледіти. Я напишу про це історію, зачаровано промовив Ігор, дивлячись на зоряне небо.